Доброго дня! Сьогодні разом з відомою спортсменкою Анастасією Бризгіною проводимо P R P-терапію для ахіллового сухожилка. Чому професійні спортсмени довіряють саме цій процедурі? Зараз розповім. P R P – це плазма, збагачена тромбоцитами з вашої власної крові. Вона містить потужні фактори, які запускають природні процеси відновлення організму. Ахілловий сухожилок має погане кровопостачання, особливо в його середній частині. Саме тому він так повільно загоюється після будь-яких травм. А як працює в даному випадку P R P? P R P діє в трьох напрямках. По-перше, стимулює регенерацію, а саме фактори росту активують відновлення пошкоджених волокон сухожилка. По-друге, покращує кровопостачання. Утворюються нові судини, які доставляють поживні речовини до травмованої ділянки. По-третє, зменшує біль, запалення, допомагаючи швидше перейти до фази відновлення. Чому ж спортсмени обирають P R P? Для професійних спортсменів, легкоатлетів, як наша Анастасія, ахілловий сухожилок зазнає величезних навантажень, це до десяти разів більше їхньої власної ваги тіла під час стрибків та бігу. А P R P прискорює відновлення на тридцять-п'ятдесят відсотків порівняно з традиційним лікуванням. Це дозволяє швидше повернутися до тренувань та уникнути операцій. До того ж, використовуючи власну плазму спортсмена, ми гарантуємо безпеку та відповідність антидопінговим правилам. Дякую Анастасії за довіру. P R P-терапія – це сучасний підхід до лікування травм, який обирають найкращі спортсмени. Якщо у вас є проблеми з ахілловим сухожилком, запишіться до нас на консультацію.
Вже другий рік звертаюся до Волинської обласної клінічної лікарні, до Юрія Валентиновича, коли приїжджаю в місто Луцьк. Я професійна спортсменка, а професійний спорт – це травми і запалення невід'ємна частина, тому зробила е, третю вже ін'єкцію P R P. Роблю іноді для профілактики, коли є запалення, звертаюся до Юрія Валентиновича, щоб трошки регенерувалися <laughs> мої тканини, ноги, щоб зняти запалення. І сподіваюсь вже, що перед е, сезоном, що все буде вже в порядку, і ноги будуть працювати, і м'язи, все як, е, все як потрібно. Тому дякую і сподіваюсь, що буде тільки краще.